Друзі, усім доброго дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі. У нас сьогодні з вами таке буде відео не з пасіки, бо у нас на Рівненщині дуже такий розпочався сезон затяжний, друзі, дощів, ідуть дощі. І на пасіці, як би сказати, нічого робити. Вчора трішки бджоли з обіду літали, ми там працювали, загрібали листя, але потім вже задощило і сьогодні взагалі так у нас така холодна погода. Тож хочу передати вам усім вітання. Окремо мене попросили передати вітання моєму підписнику Руслану, побажати йому здоров'я і сказати, щоб він тримався і не здавався у там у складних життєвих ситуаціях. Так, і перше, що я хотів в цьому відео сказати, у мене, друзі, це була така е, зустріч <laughs> Т Ц К, з Т Ц К була у мене, друзі, зустріч. Хотіли мене повторно мобілізувати в армію. Це відбулося сімнадцятого жовтня. О, собі спокійно, знаєте, їду на роботу. Поставив на парковці машину і далі вже, думаю, буду доїжджати маршруткою, бо пробки у нас в Рівному і далеко туди їхати, як би не хотілося, ну, так мені собі простіше і спокійніше. Ну, поставив машину собі, сижу на, на зупинці спокійно, все там, з військового на мені тільки був мій е, рюкзак. Це рюкзак мого брата, який мені залишився від нього. І все, собі сижу спокійно. Тут під'їжджає якась е, «Шевроле», да, якщо не помиляюсь, таке сіреньке «Шевроле» на євробляхах. <laughs> Виходить звідти поліцейський. Ну, все, типу, представився туди-сюди, запитав мене, чи я військовий, кажу, що ні, я вже демобілізований, е, чи є там документи. Туди-сюди дав, ну, сказав я свої там паспортні дані. О, хопа, він щось там, знаєте, подивився. І каже, і тут, ну, каже до мене, ви знаєте, що ви в розшуку? Кажу, ні, кажу, в мене з документами все нормально, кажу, резерв плюс, все, я кажу, ну, не в розшуку. Ні, ви в розшуку, і все. Тут викликає якогось ще він кента свого. О, бо по-другому я не назвеш, виходить з машини людина у піксельній формі. Чому саме людина у піксельній формі? Бо не було жодного шеврона, там ні прізвища, ні навіть е, нашивки там українського прапора, ну нічого не було. Просто людина в пікселі. І так дивлюся, ще сидить в цій машині двоє в, по, ну, по гражданці, хай би так, двоє в звичайній там буденній нашій повсякденній одежі. О, ця людина, нічого не представляючись, щось там починає, коротше, е, все там мене розпитувати, розпитувати, перевіряє вже мій військовий квиток, туди-сюди. Я ну, показав їм. І каже, ви в розшуку? Е, кажу, я не в розшуку, кажу, я вже демобілізований там більше як півтора року в зв'язку з тим, що там зник безвісти брат. Ну і там все їм розказав. Повірте, це про... тривало, друзі, більше ніж півгодини.
Вони кудись там дзвонили, туди-сюди. Ну, вони щось там до мене, я кажу до цього ж чоловіка, що по пікселі стояв, кажу, не зачіпай, кажу, мене, друже, бо ми з тобою якби один одного не знаємо, у мене все нормально, кажу, і кажу, не, ну, не зачіпайте мене. Е, не, ну, я хоч там не такий великий, кажу, боєць, але кажу, мене, кажу, не зачіпайте, якщо що, на, на тебе я буду подавати в суд, якщо ви будете свої коряві руки до мене простягати. Ну, факт того, він подзвонив до якогось там свого старшого, і е, вияснили вони, що я дійсно кажу правду, пробили по базі, що в мене зник безвісти брат, друзі, і сіли вони в машину. Я вже підійшов до них, ну що мені далі робити, щоб на таких самих не попасти, як ви? Ну, вони кажуть, їдьте, типу, в воєнкомат. Ой, і дивлюся, вони так метрів триста проїхали, стали, і знову вони вицепили когось одинокого, підійшли до якоїсь одинокої людини, але там, ну, так само показав документи, але там набагато швидше з ним все відбулося, він собі далі пішов. А потім вже, дивлюсь, вони вчепилися до якогось, ну так на віддалік було видно, людини, яка кульгала. Ну, отаке вам скажу, хапають чи зачіпають тільки простих людей. Ну, потім я вже недовго думаючи, сідаю, вже, яка вже робота, сідаю в машину, друзі, їду в своє Т Ц К, е, і прийшов в ну, територіальний центр комплектації, <laughs> прийшов до них, вони мене дуже добре знають. Кажуть, що ви там? Ну, кажу, що так і так, кажу, я в розшуку, кажу, виявляється. І тут виявляється, я дійсно в розшуку, друзі, з шістнадцятого жовтня. А прийняли мене ТЦКшники сімнадцятого жовтня. От таку я, така я дуже щаслива людина, вам скажу. Відразу цей. А причина, чого я в розшуку, бо не уточнив дані. Ну, я з ними порозмовляв, і виявляється, мені потрібно принести витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти, про те, ну, у мене є витяг за двадцять четвертий рік, а те тепер по братові треба принести за двадцять п'ятий рік. Ну, я там все спокійно, не сварився, тих людей знаю, пішов я туди, де, ну, де зараз ті відстрочку, типу, і зробити мені відстрочку. Півтора року мені не потрібні були відстрочки, а тут вже треба та відстрочка. Вибачайте, що забираю ваш час, але розкажу, така історія непересічна, зі мною особисто трапилась. Ну все, пішов я туди, в те друге приміщення, написали мені список тих документів і кажу, ну як так, то ж нема, мого брата нема, до чого тут це знов я маю брати цей витяг, а цей витяг, друзі, брати його близько десяти робочих днів і до місяця, береться він з Києва, це не звичайний витяг з поліції. Ой, коротше, там, ну, туди-сюди, і щось там, оця там одна така є, може вона й дивиться мене, а може й не дивиться, сумніваюсь, там така бабка, пенсіонерка, яка завідує цими довідками. Щось вона, друзі, мене зачепила за любов, щось там до України, щось хотіла мені, там, знаєте, на патріотичних оцих всіх почуттях зіграти. Ну, це вже був край, я до того був збуджений цією такою несправедливістю. А я до неї кажу, дивіться, я кажу, цей витяг то візьму, але так я їй кажу, а ви мені мого брата, кажу, повернете? Чи мені хоч костомашку його кажу, повернете, що я міг його спокійно похоронити? Ні, і кажу, кінчиться війна, знаєте, я до вас сюди прийду і спитаю, де мій брат, кажу, і разом з тим вашим витягом.
Кажу, в мене, кажу, я свою службу відслужив, кажу, один брат зник безвісти, а другий калікою, кажу, з війни повернувся, кажу. У жінки старший брат зник безвісти, повірте, кажу, моя сім'я добре відгребла горя. Двоюрідний брат у мене загинув біля Куп'янська, кажу, моя, кажу, родина і сім'я, кажу, заплатила багато вже цій, кажу, державі. Так що, кажу, тут мені не треба, що, кажу, розказувати, і, і ваші отстрочки, блін, вони ще мені хотіли, знаєте, штраф пилять, але потім вони поняли, що тут нічого не це. Ну ладно, з ними там я трохи там це, без маті спокійно поспілкувався, пішов назад в воєнкомат знову прийшов. Кажу, що мені далі робити? Типу, кажу, я цей витяг, кажу, не отримаю за день. Ну, ходіть, якось там буде, якщо щось, типу, хай до нас звертаються. От таке, де я кажу вам, що е, ця бюрократія, де воно береться, це страшно, страх, що чекає <laughs> далі країну з таким, коротше, відношенням до простих людей. О, оце така була, друзі, в мене зустріч з Т Ц К. До того в мене була перша зустріч, але вона була більш-менш нормальна, там дві хвилини подивились документи, все відпустили, а тут, коротше, <laughs> приїхала якась легкове авто на іноземній реєстрації, вискочили, все. Це я кажу, якби, не дай Бог, не було б з собою довідки там і всього цього, то запакували б і все, був би Степанчик на полігоні, знову служба пішла по другому кругу. Ой, сміх і гріх, але вже я отримав ту е, довідку, оформив її онлайн, вона вже мені прийшла, з понеділка буду поїхати, буду, певно, з понеділка робити, друзі, ту таку собі відстрочку. От таке. О, то вирішив вам розказати. Так що, друзі, на майбутнє, в кого там, наприклад, є відстрочка або ці документи, краще, дивіться, все носіть з собою. Бо повірте, якби в мене не було б з собою якогось документа, їм словами нічого не можна доказати. Вони тебе все обступають чотирьох сторін і все. А ще якщо нема людей, то все, поїхав, пропав. Я їм кажу, я кажу, я людина законослухняна. Коли мені прийшла повістка в квітні місяці, тільки коли почалось повномасштаб, повномасштабне вторгнення, я зразу пішов. До того ми тричі їздили з братами, так як ми не проходили службу в армії, нас тричі відфутболювали. Пізніше їх забрали. Мені пощастило, що я попав у повітряні сили, а брати попали в десантно-штурмові війська. То як казав мій середній брат, люди звідти не вертаються. От так воно і, друзі, сталося. От таке. Це ладно, це таке було перше. І ще хотів з вами порозмовляти на тему, що зараз е, сьогодні був в себе в Рівному пасічному магазині, то вже закупив апі, ну, амітраз, апітраз, там і вже потрібно, я думаю, буде обробляти вже біпіном, там амітразом обробляти, друзі, бджілок від кліща. У нас зараз доволі так прохолодно, десь там вівторок, середа передають трішки потепління, то, ну, то вже буду е, обробляти сім'ї. Дякувати Богу, що всі сім'ї, ті, які гарно пішли в зиму, то вчора, кажу, трішки з обіда літали. Ну, я вже не втримався, знаєте, якби декілька сімей, то, ну, сімей п'ять-шість тако пройшовся.
Подивився там, чи все нормально, то в основному всі сидять в клубах, а деякі не в клубах, то один з моїх колег сказав, що це, скоріше за все, що там є розплід, не знаю, так чи не так. Також багато з вас час від часу вже до мене, ви, друзі, дзвоните, приємно спілкуватися, на жаль, не завжди є час, бо ще зараз там такі шабашки в Рівному все я тут роблю. Ну, по ремонту більш зв'язано, людям ремонт, ремонтні роботи, там шпакльовка, штукатурка, от таке. О, все потрохи, де що кажуть, те й робимо. Але сам робиш на себе, да і все. Так само вчора були на лісовому точку, дякувати Богу, це до мене син приїхав з навчання. До речі, теж не сказав, що син у мене вчиться на військового вже другий курс, один з кращих студентів. О, то приїжджав, то ми трішки з ним попрацювали, він поміг мені на пасіці вулики попереставляти, ну загалом такий був плідний день. І все так, що, друзі, бережіть себе, <laughs> дбайте про себе, носіть з собою документи. О, бо бачите, які я є, як один казав мій товариш, та в мене, каже, вже я в розшуку третій рік, каже, і мене там не можуть ніде зловити, а і собі на роботу їздить. А тут перший день розшуку відразу попався, думаю, можна буде грати в лотерею. Тож всім успіхів, миру і добра, на все добре.